Так, ну вроде вони зупинились. Ага, це, це сюди. Тепер беремо оцю штучку, відкриваємо і кладемо. Ага, і сюди. Так, а, друзі, всім привіт, з вами MrFlezziYT. І сьогодні, як ви бачите, я прибирав часи, бо вони з мене не прям, типа, зупинили, що їх треба завести, вони прям зламались, вони в мене електричні, я в них вставляв батарейки, а вони все одно не працюють. Ладно, фу, так хочу, в мене є вода. М, а, ні, я краще з крана пити не буду. Піду до колодязя схожу, там же вроді житель потрібен почистити колодязь. То й подивлюсь. Да, ідеально, прям на, в нас житель чистить колодязь.
Тьфу, все, жителі, я виламав, можемо заходити. Да, жителі, але навіщо на... заходити в дім Flezzi? Не знаю, ну це прикольно, можемо в нього щось вкрасти. Ага, вкрасти. Він якраз пішов до колодязя. Блін, а я колодязь не почистив. Ну ось і твоя проблема, житель. Ладно, потім розберусь, заходь же. Вау, я як будто ожив. Я в домі Flezzi не був дуже багато часу. Я теж. Так, погнали, подивимось, що в нього в шкафу. Давай. Так, відкриваю. Що, житель, там дофіга смарагдів? Ні, в нього всього лиш два шал, лаймових шалкера. Е, Один з них вообще там нічого не лежить. А, і... А ще що? Алмазі якісь причидали? Ні, житель, я тебе розстрою. Там якийсь мотлох, ну максимум комп можемо забрати. Він же писав в своєму інстаграмі, чи я не пам'ятаю, та, вроді в телеграмі він писав, що в нього просто комп супер старий, він купив новий. А, да, забув. Ладно.
Друзі, я зараз піду додому і відправлю другу смс-ку.
Ой, друзі, ой, жителі, валом, валом. Так, забудовую, забудовую, забудовую. Так, все, вроді забудував. Ну, молодець, житель. Все, а жителі погнали. Мені і так колодязь чистити, а ми будемо в Геншин грати. Ти грай, то мені ще колодязь чистити. Все, погнали.
Ну так, краще в цьому колодязі не пити. А, я ж другу смс-ку хотів відправити. Я ще кое-що покажу. Я просто тут хотів відправити таку смс-ку, що типа я сфоткаю йому кімнату мою, і він типа знайде отличие. Так, е, так, зараз мені треба телефон. Ага. Фоткаю. Так. П'юх. Так, все сфоткав. Так, і тепер, наприклад, оберу вазу і отак книжку поставлю. Отак от.
А вазу поставлю. О, придумав. Я вазу, вазу сюди поставлю, а це сюди поставлю. Ага, і тепер знову фоткаємо. Пчу! Так, все ідеально. Так, треба подивитися. Да, все ідеально. Щас тільки назад я справлю. Бо мені так взагалі незручно. Да, друзі, буде цікаво нарі... дивитися на клумбу на столі, а нарізати. Блін. А нарізати морквинку на тумбочці. Так, це сюди і це сюди. Так, все готово. А, а в мене одне питання. А от я пам'ятаю, що вроді цього блока тут не було. Я не знаю. Блін, а він... У мене шкаф як будто чимось воняє. Ладно, я ком хочу м, продати, ну, бо навіщо? Що він весь поцарапаний? Друзі, ви не бачите, але він такого, він ще гарячий, як будто до нього хтось прикасався. Не знаю. Ладно, я зараз піду викину, м, бо викину цей годинник, бо вони мені вже не треба. Пов... Друзі, я до вас повернусь, коли вже прийду.
Ну блін, чого іменно в цей день я потрібен чистити цей тупий колодязь? Я хотів ще зараз пограти з ними в Геншин. Ну блін, скучно. Так, так, так. Що, чистиш колодязь? Ну, е, почек... Ні, ні. А, так ти ж його потрібен почистити. Ще до... Ну, завтра я буду перевіряти. Та ні, то я, я просто гуляв там, Flezzi не почистив. Flezzi не почистив? А чого він потрібен чистити? Е, Я йому вчора заплатив, що він почистив. Ну окей, зараз скажу Flezzi, щоб швидше чистив. Ну во, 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 а я поки додому піду, а, бо нагулявся не хочу, тут воняє. Ладно, стратай, ти ж, я ж тобі давав, вроде. Да ні, Flezzi захотів. Ну окей, це не мої проблеми. Е, самі там щось зробите, я пішов.
Так, друзі, я тут викинув. Фу. Житель знову не почистив цей колодязь.
Flezzi, ну підійди сюди.
Що, мер?
Чого ти ще не почистив колодязь?
Я не почистив? А чого я потрібен? Житель його не почистив.
Я біля ті... Житель до мене тільки що підходив, він казав, що я... він тобі заплатив. І бачив, як ти кудись несеш е... шалкер з смарагдами. Він мені сам це казав.
Жит... Мер, ну я нічого, мені ніяких смарагдів житель не давав. І я з ним не домовлявся, що я замість нього буду чистити колодязь.
Як ти домовлявся? Мені ж...
Сказ... Житель сказав.
А який житель?
Ну, житель в коричневому, який потрібен чистити.
А, цікаво, а чому так?
Оце я Flezzi підвів. Він більше зі мною ніколи не буде розмовляти, а я більше цей колодязь не буду чистити. Хоча не треба при себе палити, щоб він зі мною хоча б розмовляв. То це буде краще. Ну, житель, мер, я ж тобі говорю.
Це не я, я цього не робив.
Мені житель казав. Нічого не знаю.
Як цей житель? Я його зараз знайду.
Ой, й треба валити.
Мер, ну я тобі доказую. Це не я. Я тобі навіть свою свій шалкер покажу. У мене залишився лише шалкер е, там, де нічого не залишилось після того, як е, я виграв в конкурсі на городі.
Ну, може так, але де другий?
Якщо ти про зелений шалкер, я його тільки що викидав.
Тож ти викинув смарагди.
Ні, там нічого не було, я туди поклав часи, просто цей шалкер був і так грязний, я туди поклав часи, щоб його просто викинути.
Тож житель мене обманув.
Ну, получається так. А давай ми йому піддамося. Давай. Все, я щас кое-що зроблю. Ля-ля-ля-ля-ля. Вроді житель. О, привіт, житель!
Привіт, Flezzi, ти вже почистив?
Що я потрібен почистити?
Я ж з тобою домовлявся.
А, вспам'ятав! Я, я ж колодязь потрібен почистити. Привіт, житель.
Привіт, Flezzi.
А, м, жителі, ви щас що робили?
Та нічого, тут стояли. М, Та, да, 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 послухай їх.
А, окей. Кстати, жителі, ви не бачили, коли мій, б- куди мій блок пропав?
Ні.
Мер, заходь.
Ну так, жителі, розказуйте. Хто потрібен чистити колодязь? Мер, ну я ж тобі сказав, Flezzi. Flezzi, що ти кажеш?
Житель.
Ти ж тільки що казав, що я потрібен. Так ми вас розкусили.
Кстати, а що ви робили в моєму домі?
Ми в твоєму домі нічого не робили. Ого, ми тут по камерам все вислідили. Житель, якщо ти не знайдеш такий же блок Flezzi і не поремонтуєш ці стіни, які і так відвалюються,
Да, так, да, я, кстати, коли дивився ролик, щось на неї побачив.
і якщо ти не зробиш колодязь до завтра, то твоя заба... зарплата з шістдесяти чотирьох смарагдів превратиться в нуль. Окей, окей, щас все зроблю.
Ну, ось і гарно. І, друзі, і буде дуже гарно, якщо ви мене підприм... підтримаєте лайком справа і підпискою зліва. Тому всім до побачення!